Доброго всім дня! Сьогодні зібралася квасити помідори, дві трьохлітрові банки. Ділюся з вами своїм рецептом. Вибрала помідори, тут у мене різні помідорчики, кругленькі, <clears throat> отакі, дебарао глечичок. Є розмір також різний, є більші, є маленькі. В основному такі помідори, вони спіленькі, але тверденькі. Є десь менше спілі, десь трішки зеленіші. В основному спілі, але тверді. Що я кладу в банку? Помідори поки що в сторону. <clears throat> На трьохлітрову банку ось у мене п'ять зубчиків часнику. Часничок різний, є більший, є менший. Я розрізаю отак. Який більший на пополам, а менший то кидаю ціленький. Парасольки кропу. <clears throat> У мене такий, бачите, є сухенький, то я кину сухенький, і ще в мене є ось заморожений також, тільки ж зелененький, такий більш зелений. Також кидаю у баночку. Я всю зелень не буду кидати на дно. Ще буду накладати банку і потім ще наверх буде йти зелень, так що не все кидаю зразу. <clears throat> Листочки ось у мене тут смородина, малина і листочки вишні. Буду класти, зараз покладу там по кілька листочків, а потім ще покладу. <clears throat> Листочки я гарно помила і обдала кип'ятком. Кидаю три листочки вишні, поки що й три листочки смородини, малини листочки. Тепер кладу петрушку, покладу два на дно, а це залишу ще покладу або наверх, або десь між помідорами, потім як буду накладати. Тепер я кладу ще солодкий перець. Можна покласти гіркий перець, можна взагалі ніякий не класти. Я кладу солодкий, а можна покласти гіркий перець в стручку, там хто як любить. Якщо любите гостренький, можна більше покласти. Я поки що також перцю покладу кілька шматочків, а потім, як буду накладати помідори, буду додавати ще. Так. <clears throat> Хрін. У мене такий здоровий листок. Я отак Це поки що відкладу. Отак просто беру і нариваю. Також частину сюди нарву на дно, а частину потім прикрию помідори. <clears throat> Я вибачаюсь, трішки прихрипла. Так що хриплю. Поклала трішки хрону. І тепер, що я із таких приправ кладу? Перець чорний горошком трішки, коріандр люблю, додаю трішки, зерна і зерна гірчиці, також небагато, трішки. Я поки що готую одну банку, потім другу наготую. Оце таке я поклала і накладаю помідорчики. Помідори потрібно накладати, ну, як вийде, звичайно, ну, плотненько, але щоб і не подавити помідори, тому що <clears throat> будуть тоді полопають, як будуть прокисати. Так що треба осторожно вкладати. Я буду класти різні. У мене тут є, навіть отакі є. Це із новачка такий помідорчик. Але дивлюся, що я його чимось пошкодила, так що не покладу цього. Поки що кидаю ці. Помідорчики такі тверденькі. Рецепт простий, без таблеток, без аспірину, без якихось там таких добавок і простий. Швидко це все робиться. Я ось сюди, ось є в мене місце там, я, то я кину перчику ще сюди між помідори. Перчику можна і листочка кинути ще. Так, кропу трішки. І далі накладаю.
Раніше квасили не банками, а діжками. Пам'ятаю, мама то там квасила, то там скільки наквашували помідорів і з'їдали за зиму. Якось вони не так перекисали швидко, як зараз чомусь так виходить. Так, ну і оце, мабуть, буде й. Ну, ще сюди два невеликих кладу. Та й усе. Так. <clears throat> Так, не дуже, щоб так піднім було доверху. Тепер покладу ще гілочку моркви сюди. <clears throat> Листочок смородини, ще вишню візьму сюди, там, де є місце, повкладаю. Так. І наверх я буду класти листок хрону, але не буду вже так рвати, а так буду гарно прикривати. Ну, поки що я його не кладу, тому що залю розсіл, потім вже накрию хроном. Так що так, наклала я у баночки все, що потрібно, помідорчики, зелень. І тепер буду готувати маринад чи розсіл. В середньому на трьохлітрову банку десь іде півтори літри води. Я взяла трьохлітрову банку, але повну не набирала води. Взяла півбанки, зараз додам сюди сіль і цукор, гарно розколочу і потім долью цю баночку. Солі я додаю шістдесят грам на літру води. Це дві столові ложки, отакі десь, з такою невеликою гіркою. Бо можна взяти таку, отаку гарну, а це така, отака гірка. <clears throat> Я додаю на три літри додаю шість таких ложок. Тут у мене відміряно шість ложок, то я вже не буду міряти такі геть. Висипаю сюди. І додаю цукор. Столову ложку цукру також з такою гіркою.
Можна додавати більше цукру, можна взагалі не додавати, але з цукром потрібно і не переборщити, тому що вони такі більш газовані з цукром робляться, помідорчики, і можуть полопати, так що потрібно дивитися. Сіль також, хто любить солоніше, можна додати сімдесят грам солі. Я додаю шістдесят. Зараз я його гарно розколочу, долю водичку і буду потім розмішала я сіль з цукром і долила воду. Вода холодна, у нас з криниці, може в когось скважина, то можна скважини. Я не дуже повно наливала банку, щоб зручніше було заливати. Потім, якщо не вистачить, то вже там трішки подоливаю. Я думаю, що то вже нічого там страшного такого немає. І зараз доливаю, наливаю в банки. Налила і тепер зверху кладу хрін. Хрін краще не класти зразу, бо буде погано наливати. Так що отак листочка беру такого, щоб він гарно прикрив. І отак всередину сюди заправляю, щоб гарненько прикрило, прикрив листочок помідори. А тепер ще я роблю ось так, беру отаке із листочка така оце тверденька частина. І отак сюди запихаю, під, так, під одну сторону і під другу кінець, не, не знаю, як вам показати, перехилю то, що воно тако прижало, сюди заправила і сюди і прижала листочка, і коли буде йти бродіння, буде кваситися, кваситися будуть помідори, то не буде підніматися оце листя вверх. Я виставила камеру, покажу вам на прикладі цієї баночки, як я закладаю оцю, цього патичка із хрону. Отак положила листочка, а потім підправляю так під одну сторону кінчик один і під другу. І отак воно прижимається, і тепер не буде так підніматися листя. Доливаю ще сюди Розсіл. Все, залила помідорчики, закрила баночки і тепер буду їх залишати на квасіння. Одну банку залишу в хаті на три дні, щоб швидше заквасилися, тоді щоб швидше їсти. А цю баночку занесу в льох, але не буду зносити аж униз, туди, де холодно, а залишу на сходинці. Днів п'ять постоїть, трішки вони прокиснуть, потім цю через три дні, що в хаті, засиплю порошком гірчиці зверху, там дві-три чайні ложечки зверху таким шаром, тоді не буде пліснявіти зверху нічого. Закриваю і також у погріб. А цю через п'ять днів, що буде в мене в льоху стояти, засиплю і опущу також туди вже в холодніше місце. В процесі квасіння буду доливати розсіл. Розсіл у мене залишився ось тут у банці. Розсіл чи маринад. Коротше кажучи, буде для доливання мені оцих баночок. Буде йти процес квасіння, щось витече там, так що потрібно буде доливати. Поділилася з вами таким рецептом квасіння помідорів. Я думаю, що ви всі вже в кожного є улюблений якийсь рецепт, але, можливо, щось вам ви візьмете і з мої, з мого рецепту. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.